Мені дивно, що взагалі от контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України не прийняв рішення після першого туру якраз по Віді в ситуації з Далко, коли Віда в простій ситуації відмахнувся ліктем по обличчю Далко. Так само Баранік там після свистка вдарив суперника. І можливо, що і Віда не грав би в, цій, в цьому матчі, і Баранік, який ледь не став героєм цього поєдинку. Тому що, в принципі, ситуація була достатньо дивна. Але контрольно-дисциплінарний комітет переніс рішення. Переніс рішення він через те, що на даному етапі, ну, наскільки я зрозумів, це лише моя версія і версія програми «Профутбол» в тому, що немає регламенту. Немає просто регламенту на даному етапі. Ми почали чемпіонат без офіційно затвердженого регламенту. Всі переконують в тому, що ну, регламент працює колишній, новий, старий, незрозуміло. Але в будь-якому разі на даному етапі нового регламенту він не затверджений. На якій це стадії, от розбиралася Оля Зоріна.
Уявіть, під час матчу на стадіоні гасне світло. Або заявлений гравець має паспорт України, але не має права грати за збірну, чи вважати такого легіонером. Або команда з будь-яких причин не встигає приїхати на гру. Або... Та скільки таких або виникає упродовж одного єдиного матчу, не кажучи вже про увесь чемпіонат. Причому не тільки у прем'єр-лізі, а й серед клубів першої, другої ліг, юнацьких команд. Кожне з цих питань вирішується на основі документа, що називається регламентом, від французького регле – правило. В українській прем'єр-лізі зіграно два тури, а головного паперу, що регулює порядок проведення змагань, немає.
Ну, я, чесно кажучи, навіть не знав, що немає регламенту. Ну, ну, то, видно, наша доблесна прем'єр-ліга і Федерація футболу, ну, е, напевно, не займаються своїми справами, а чимось іншим.
У прем'єр-лізі це питання коментувати не хочуть, кивають у бік федерації, мовляв, документ там, на затвердженні. Ми все, що від нас залежало, зробили. Віце-президент Ф Ф У Анатолій Попов повідомляє, регламент є, без нього чемпіонат не розпочався б. І затверджений він був ще двадцять другого липня на виконкомі у Львові напередодні матчу за суперкубок. Тільки один нюанс. Нам доводиться вірити Анатолію Володимировичу на слово, оскільки ні на сайті Ф Ф У, ні у документах прем'єр-ліги оновленого паперу не заявлено.
Регламент є, він є у всіх клубах надрукований, але не надрукований типографією. Зараз йде у типографії вичитка вже детальна, коректори, редактори працюють, там такі нюанси, щоб це був солідний документ.
Однак ні у «Динамо», ні в «Зорі», ні в «Карпатах» документа в очі не бачили. Хоча в ідеалі надрукований варіант має бути у кожного, від президента до адміністратора, ще до початку турніру.
Це не є перший випадок, коли, скажімо так, на момент першого-другого туру самої книжечки регламента немає на руках у клубах. Такі випадки вже були не поодинокі впродовж останніх років.
От. Інше питання, що це вперше, коли остаточна редакція регламенту на сьогодні ще не затверджена.
Що й казати, формат проведення змагань був узгоджений останньої миті, того ж таки двадцять другого липня на тому ж таки виконкомі. Якщо слідувати букві закону, то сьогодні діє регламент, ухвалений на попередній сезон. Є тут такий пункт у загальних положеннях під номером сім. Регламент набуває чинності з моменту затвердження виконкомом Ф Ф У і діє до моменту затвердження виконкомом Ф Ф У нового регламенту.
Основные вопросы, которые там есть, они как бы они традиционные, те, и они выпол-, будут выполняться и выполняются. Потому тут, конечно же, хотелось бы, чтобы этот основной документ украинского чемпионата, он был заранее подготовлен. Но таковы условия на сегодня, сложившиеся в украинском футболе.
Розробка регламенту по сезону – нонсенс, на думку техдиректора Карпат Тараса Гордієнка. Клуби можуть жити за старим документом, це для них не вперше. Але зрештою щороку приймається регламент, що допускає різні трактування у питанні легіонерів, карток, дискваліфікацій. А відтак виникають ситуації, які призводять до того, що основний документ українського футболу змінюють вже по ходу чемпіонату. Торік таке сталося з Дишленковичем.
Ми не повинні мати регламенту на сезон. Ми повинні мати постійний регламент змагань. Регламент, який існує, який є чинним. От, і сьогодні, як то кажуть, не прийняли новий регламент, виглядає зовні, що не маємо регламенту. Якби він був на постійній основі прийнятий, ми б його мали. Не були б затверджені зміни до нього.
Завдання мінімум бути на крок попереду прем'єр-ліга і федерація не виконують. І гасло «футбол поза політикою» виймають тільки тоді, коли це вигідно. Коли ж ні, виправдання завжди знайдуться, в країні ж бо війна. Звісно, умови роботи можна назвати складними. Багато питань вимагали швидкого врегулювання. Але це не виправдання тому, що все робиться заднім числом. Подумаєш, велике діло, стартували без регламенту.
Ну, дивіться, от я для того, щоб пояснити. От, е, оголосили, що вилітає одна команда за підсумками чемпіонату. А за якими критеріями? В минулому регламенті все-таки дві команди вилітали, зараз одна. А ще я вам розкажу, що К Д К, контрольно-дисциплінарний комітет Федерації, повинен був прийняти рішення по е, Віді і, знову ж таки, по Баранніку. Рішення, я, наскільки я розумію, не було прийнято через те, що нема просто регламентних документів, які можуть сказати, наскільки дискваліфіковувати. А якби Віда не грав, то, можливо, і Металіст мав би шанси. Правильно? Сергій Вікторович?
Наверное, да. Но опять, опять, опять мы видим, опять мы критикуем.
Ну, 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 навпаки, мені здається, що зараз в цій ситуації потрібно бути набагато зібранішим і бігти поперед, а не нас доганяти. Я розумію, що, ну, дуже здорово дивитися з пагорбів футбол на Баннікова, правильно? Прикольно так. Але, можливо, ще якусь, ну, треба робити, ну, якусь діяльність створювати. От що прикро.
Ну, пора уже приходить, переходить к порядку уже в Европе. Мы уже не одну передачу об этом говорим, что нужно работать.
Ми будемо говорити постійно, поки ми до цього порядку не дойдемо.
Мы ж, мы ж, мы ж
Ну,